Основні геометричні об'ємні фігури. Це куля, сфера, шар, кубік був, піраміда, конус і циліндр. Якщо в основі, що таке основа? Це те, чим маленькі дітки, коли граються на пісочку, лишають сліди, що пірамідка залишила слід у вигляді чотирикутника, то це буде чотирикутна піраміда. Якщо у вигляді трикутника, то це трикутна піраміда. Може бути п'ятикутна, шестикутна, семикутна, восьмикутна і так далі. Необхідно розмалювати бічну грань цієї пірамідки. Трошки логіку включіть і потренуємо просторове мислення. Лінія має бути, я думаю, жовтою. Оця фігура називається паралелепіпед. Всі його плутають з паралелограмом, це не воно. Паралелограм – це такий похилений прямокутничок. Паралелепіпед об'ємний. Це різновид призми. Малюю в синій колір. Ось така фігура називається трикутною призмою. Чим вона відрізняється від попереднього паралелепіпеда? Що ми слід на пісочку будемо лишати трикутником. Тому треба поміняти колір.